Всім привіт, мераба! Ми знаходимось на зупинці метробус Єнібосна. Ось, покажу вам довкола. Ми зараз будемо йти до паспортного сервісу, він знаходиться тут близенько, покажу дорогу. Виходимо е, з зупинки метробуса Єнібосна. Так, е, будь ласка, подивіться, тут знаходиться Кочташ, Мігрос. З цієї сторони ось е, такі будинки, Атакьой Таверс. Е, ми зараз будемо йти ось в той торговий центр Аеропорт. За аеропортом знаходиться паспортний сервіс. Ходімо, побачимо. До речі, в одному з цих домів є російськомовні майстри, є салон. Дівчатка там роблять манікюр, педикюр, масажі. Спускаємось. До речі, сюди можна добратися метро червоної гілки, вийти на зупинці Єнібосна, але йти трошки далі буде, ніж від метробусу. Хочу нагадати, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь. Відео я публікую кожну неділю, так що не забудьте підписатися. Також, будь ласка, ставте лайк для активності е, мого каналу. Е, я хочу, щоб мій канал ріс з вами. Надіюсь, зі мною вам буде цікаво. Я розказую тут про Стамбул, не туристичний Стамбул, туристичний Стамбул. Е, актуальна нова інформація, новини про е, Стамбул та е, для туристів, які подорожують Туреччиною, для українців. Ми проходимо зараз університет з лівої сторони Культур Університеті, з лівої сторони. Торговий центр знаходиться ось тут, недалеко. Е, хвилин дві ми йшли. Зараз я покажу, з якої сторони зайти, щоб не загубитись. До паспортного сервісу все-таки швидше дійти е, з цієї сторони. Зараз покажу. Обходимо по праву сторону торгового центру.
Ось по ліву сторону е, знаходяться мінібуси. Людей багацько. Я була тут в п'ятницю, зовсім нікого не було. Напевно, погода була дуже несприятлива. Ось тут вони знаходяться. Жива черга або е, записуватися через онлайн. Людей сьогодні забагацько, тому е, у дівчат конкретно е, попросити інтерв'ю я не змогла, але я була до цього е, в п'ятницю, ми з ними поспілкувалися. Тут надаються такі послуги, як е, оформлення закордонного паспорту, оформлення ай ді-карти і обмін посвідчення водія. Час на оформлення займає е, біля трьох місяців після подачі е, на оформлення документу. Детальну інформацію стосовно, які потрібно взяти з собою документи, ви можете отримати е, через Інстаграм, написавши дівчаткам е, на їхню інстаграм-сторінку. Е, також можливо дізнатися через е, сайт. Я всі ссылки прикріплю в описі, для того, щоб ви змогли перейти швиденько і зв'язатися з паспортним сервісом. Дізналася також, що вони працюють з понеділка по суботу включно з дев'яти до вісімнадцяти годин. Ну, це, в принципі, все, що я дізналася в п'ятницю. Я хотіла зробити сьогодні інтерв'ю, але не вдалося, тому що дійсно дуже багато людей. Е, потрібно, щоб люди працювали, я не буду відволікати. Будуть якісь у вас ще запитання, пишіть, я вам відповім. Надіюсь, вам це відео було корисним, цікавим. Ставте лайк. Не забудьте підписатися, якщо ще не підписалися. І е, поставте дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення про нове моє відео. Мої відео виходять кожну неділю. Е, будь ласка, дуже вам вдячна. Все, на все добре. Görüşmek üzere.